Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Любов Сітак. Ми продовжуємо слідкувати за тим, як відбувається евакуація на Сумщині, а також показувати те, як оселилися ці люди на нових місцях. Тож сьогодні вам розкажемо історію багатодітної мами Надії. Дівчині 24 роки. Вона та троє її синів жили у селі Мезенівка на Краснопільщині, що поруч російського кордону. Коли ж залишатися там через ворожі обстріли стали вже не в силу, вона попросила білих янголів вивезти їх. Знайшли будинок в одному із сіл у Роменському районі. Тож як оселилася ця родина на новому місці, зараз вам розкажемо.
Заходьте. Це наш будинок. Це ми тут там нічого, все по чуть-чуть, все не сразу, но на перше необхідне, що у нас є все, що нам дали.
Стеля така висока, будинок великий.
Да. Да, будинок гарний, це будинок новий, і труби тут, опалення дуже гарне, воно по всій хаті, воно дає теплоту.
Гарно, гарно. Покажіть. Давайте пройдемо в інші.
Проходьте, будь ласка.
Мені вже ваші хлопці надавали іграшок.
<laughs> Це у нас така зала.
О.
Ну, що?
Тут багато світла.
Ну, не все сразу буває, ну, по чуть-чуть, потихеньку, що то воно буде.
А як тут меблів взагалі не було?
Нічого, тут була кровать, стіл, кроваті були. А це почти тут вся мебель, це що да.
А, так це ви повиносили навпаки, да?
Да.
Їх? Вони вам за.
Це що тут було воно.
Угу. Ліжко це ви тут спите, мабуть?
Угу. Ну, як я сплю? У нас ночі ми всі по отдельності лягаємо, але ночі всі приходять до мене спати. Це у нас младшого зал, ну, старшого. Ми сюди приїхали, до брата свого приїхала.
А, тобто у вас тут.
Да, у мене тут брат ну, переселився теж з Краснопільської громади, теж тут брат з невісткою. Я до них приїхала, потім пішла в сільраду, мені знайшли будинок, ми походили по вулицях, пошукали будинок, я знайшла цей будинок.
Наші воєнкори познайомилися із Надією під час однієї із евакуацій. Це був березень. Обстріли по Краснопільській громаді вже тоді ставали дедалі частішими. Тому Надія зі своїми трьома синами зважилася на евакуацію.
Сьогодні покажемо вам ще одну евакуацію із Краснопільської громади. Це буде мама із прикордонного села разом з трьома маленькими дітьми. І от, власне, сьогодні їдемо із поліціянтами з групи «Білих янголів», аби їх вивезти.
Зараз ми їдемо вивозити родину, в якій мешкає троє малолітніх дітей. Сам населений пункт знаходиться в безпосередній близькості до кордону. І як все наше прикордоння потерпає від ворожих обстрілів. Майже кожну сім'ю, яку вивозимо, ми пам'ятаємо і з більшістю і підтримуємо зв'язок, як вони облаштувались на новому місці, як живуть, особливо з дітьми.
Давай ручку, малий. Раз.
Так, а ще одну надо.
Ну я три.
Давай, Альона, подержи, а тоді отдаш тобі, да? Хорошо? Давай.
Ігор, ще одну броню надо.
По боку дай.
Коряємося. Давай.
Важко взагалі на прикордонні от з дітьми?
Да, дуже важко. Дуже постійні обстріли, постійне літання шахедів, постійні дрони. Дуже важко.
А як у вас там із підвозом продуктів, де ви це все берете?
В магазині.
Є магазини ще?
Так, є, працюють. Коли немає обстрілу, магазини роблять, відкриваються. Коли обстріли, магазин закривається, звичайно, а так відкривається.
Ну і мало людей тут уже залишилося, да?
Ну, да, дуже мало тут залишилося. Кожен питається виїхати, уїхати.
Як ваші діти взагалі сприймають ці обстріли? Що ви їм пояснюєте? Хтось, може, боїться?
Ні, вони знають, що то стріляють не наші.
Кажуть, мама, мама стрельнула. І все, мама, мама, і все.
Ви їм якось пояснюєте, да, що ви в безпеці?
Да, я їм розповідаю, що якщо що, то треба пригнутися, голову закрити, там, ну, на всякий случай. Бо.
А зараз куди ви, ну це вас вивезли там до Краснопілля, а далі куди вас?
А далі, я думаю, їхати до свого брата. У мене брат недавно евакуювався на Роменський район в селі Артюхівка. Тоді далі, думаю, їхати.
А йому там дали хату, як...
Да, житло. Ну, добре, там люди до нього добре ставляться. Тут у нас займається старший мій хлопчик.
В який клас ходить?
Перший.
Перший, да?
Скоро будемо другий.
Ну, скоро.
Да.
А тут у мами.
Це він тільки тут сам, да?
Да, сам. А там далі.
Це ти в цій кімнаті живеш, так?
Да.
І в школі навчаєшся, в якій навчався онлайн, правильно?
Да.
Як тобі подобається?
Да.
Да. А як тебе звати?
Богдан.
Тут у мене двоє діток сплять.
А тут Данька.
Двоє, да.
Миритесь ви вдвох, нормально?
Ні, це такі ще, побитися, подратися.
А мене Бодян збив.
А, так у вас весело, да?
Це ж хлопці.
Казав? Да. Ось, дивись, а там. Мама.
У мене вже рук немає куди брати.
Показати бук. Такой.
Відкривається, да?
Все, Дань. Николай.
19 числа вообще тут ми в цьому селі знаходимося, але перейшли ми тільки вчора, тому що поки місь дрова треба було порубати, поскладати, понатаплювати, ну таке воду позаливати, трубу, бо в трубах була вода злита.
Вам хтось допоможе тут облаштуватися? Чи ви будете самі?
Ми будемо самі, допомагають, звичайно, селі, ну будемо самі. Що?
Брат, будеш приходити?
Ну, брат так приходить.
На ночовку.
Це теж в нього своя сім'я, теж здорова. Надо. На дві сім'ї як робити, то і здоров'я не хватить.
Він завтра піде.
Розкажіть, вода, газ, інтернет.
Газу немає. Вода є, ну слабенька вода, ми беремо у сусідів, попросилися, в сусідів беремо воду. Є інтернет у нас є, як на підвіконник кидає телефон і роздача всім діткам.
Я стану татарі.
Да. А Wi-Fi будете проводити?
Wi-Fi так, звичайно, буде проводити. Без Wi-Fi це ж в нашій країні нікуди. Планую далі Оце пішли десь би на роботу, що декрет закінчився, десь пішла повчитися б на когось би. Ну, не, теж не можу покинути і десь піти, теж самій важко дуже знайти, приспособитися.
А є якісь варіанти роботи для вас?
Мені не треба вчитися.
Учиться.
Да. Після учення я йти вже на роботу.
А де це можна тут зробити? В Ромнах же ж?
В Ромнах.
Моя.
Їхати в Ромни, потім з Ромнів вже. Направлять на училище, яке там скажуть.
А то там масенька лежить.
Ну, ви хочете, да?
Да, планую.
То там масенька лежить.
Ну, поки що маленькі ще.